Добрий день, компанія МТЗОК. Займаємося запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності маємо тяги продольні, навіски задньої трактора М Т З.
Там питання
Як в оригіналі, дев'яносто сантиметрів між яблуками.
для зліва є оце, ну, прокачувати так. Так, стартер, е, да, є таке, дев'ятсот гривень. Да, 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 да.
Також є нашого виробництва.
Є, є таке.
дев'яносто між яблуками, тридцять міліметрів толщина металу.
На двері оцей
З двох сторін зігнуті.
вісімсот гривень комплект.
Також є варіанти метрові або метр десять. Номер для замовлення можете побачити на екрані.
Ну, тільки окремо є, щоб сам.
Дзвоніть, замовляйте, буду чекати ваших дзвінків.